Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Кожного року в Україні у першу неділю жовтня відзначають День освітян. Це свято є чудовою нагодою висловити вдячність тим, хто став для молоді провідником до знань. Сучасне поняття педагога видозмінилося, бо він перестав бути єдиним джерелом інформації, а його основна функція зараз – створити освітню взаємодію, сформувати високі моральні цінності, підтримати дитину, вселити їй довіру до світу та безмежну віру у власні сили.
Студенти МКФКБ вирішили зробити цей день для своїх викладачів неймовірно цікавим. Із усіх авдиторій в кінці занять лунали шалені оплески, адже кожний із охочих студентів зміг відчути себе дублером викладача і провести заняття. Дублери адміністрації виконували не лише контролюючу роль, але й надавали поради щодо якісного й цікавого проведення занять саме очима студентів. День закінчився святковим концертом, який підготували студенти 112, 213 та 221 груп. Демонструвалися вокальні, танцювальні та гумористичні привітання. У залі панувала неймовірно святкова атмосфера, лунали сміх та оплески всіх присутніх. На закінчення викладачі та студенти мали змогу зняти прикольні відео для соцмереж та сфотографуватися біля топової фотозони, щоб потім згадувати цей день як один із найкращих у навчальному році.
Звичайно, святковий день завершився, та робота над удосконаленням освітнього процесу триває, адже попереду зустріч дублерів зі студрадою, де буде обговорено плюси та мінуси студентського самоврядування у цей день, а також окреслено стратегію дії до Міжнародного дня студента. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До зустрічі! Слава Україні! Слава ЗСУ!